Пане Сергію, як ми бачимо, от основним видом так званої ось цієї наступальної сили Р Ф зараз є новомобілізовані росіяни, але підійдемо до цього з такого боку, що за даними деяких аналітиків, смертність серед членів П В К Вагнера сягає аж вісімдесят відсотків. І ми бачили, в якому оснащенні вони гинуть, тобто у них там не вистачає ні бронежилетів, ні касок і так далі, тому подібне. Тобто, відповідно, всі так звані гробові і грошове забезпечення, яке мало йти на особовий склад, залишається безпосередньо у самого Пригожина. Чи не виходить так, що ось ця часткова мобілізація, вербовки шаленої кількості цих зеків і з підозних, вибачте за слово, у лави П В К просто чергова схема заробітку для самого Пригожина?
А вона є черговою схемою. Тобто цього ж навіть ніхто ніколи не приховував. І, до речі, в тих розмовах, які ведуться з, знову ж таки, з тими самими зеками, там все дуже просто. Якщо ви виживете, ви отримаєте виплати компенсації і, і, і то отримаєте тоді, тоді, коли закінчиться війна. Тобто це е, людина має можливість просто-напросто продовжувати службу е, саме в цій е, так званій приватній військовій компанії. Так званій, чому кажу, тому що вона не передбачена законодавством Російської Федерації, тобто це звичайне е, бандитське угрупування. І ці всі контракти, які вони підписують, вони не варті, ну, не варті нічого. Ніяких судах нічого не можна за цими контрактами е, оскаржити. Тобто е, всі ті, хто потрапляють до Пригожина, всі ті е, тисячі людей, е, які ведуться, тому що в них немає іншої альтернативи, ну або вони обрали собі цю альтернативу тюрмі, вони попадають в абсолютно бандитське угрупування з відповідними бандитськими законами, тільки набагато жорсткіше, тому що їх знищать не лише, власне кажучи, свої, свої колеги, так би мовити, але до колег ще треба дійти, їх знищать, звичайно, що наші збройні сили, всі сили оборони. Ось така альтернатива, тому вони так відчайдушно воюють, тому що вони так відчайдушно хапаються за життя, тому що сподіваються, що саме вони добіжать до цього фінішу.
Ну, але скажіть, будь ласка, от що може рухати такими людьми, от, наприклад, ув'язнені, яким Пригожин відкрито в очі говорить, що, ну, навряд чи ви там повернетесь звідти живими і цілими, скоріш за все, ви там отримаєте якесь серйозне поранення, а, можливо, ви там взагалі загинете, але ви, принаймні, там будете на умовній волі, хоча це теж умовна дуже воля, тому що позаду цих мобілізованих вагнерівців стоять ті вагнерівці, які, ну, скажімо так, справжні вагнерівці, які є ядром це Ч В К Вагнера, які там пройшли гарячі точки в Африці, там в інших країнах і, по суті, є загороджувальними загонами часто. Тому, от, окрім цієї умовної свободи, фейкової свободи і грошового забезпечення, що може взагалі виключати в цих людей режим самозбереження?
Ну це ж розуміємо ми з вами. Тобто ми маємо, звичайно ж, аналітику, маємо всі ці записи розмов їхніх тюремних. Тобто ми розуміємо, як там все побудовано і бачимо, як це побудовано безпосередньо на фронті. А що отримує звичайний там майбутній підписант оцього фейкового контракту, який сидить в умовах інформаційної ізоляції свої же ж таки свої в'язниці, якому ще передбачається десять-п'ятнадцять років, наприклад, за групове зґвалтування чи вбивство, які перспективи в нього? І все, а тут з'являється ось такий, такий собі авантюрист, його емісари, і кажуть, що ну трошки треба повоювати, ну рік потрібно десь на, напрягтись, постріляють, звичайно, ну а як, на вулицях хіба тобі було безпечніше? Також ходив десь е, і балансував між смертю. І нічого страшного, вижив, ось бачиш, потрапив в тюрму. Навіщо сидіти п'ятнадцять років, якщо можна, в принципі, десь пропетляти на цій війні, ну бо, як то кажуть, пуля дура, і за, вже за рік спокійно мати нормальне грошове забезпечення, зброю, нові документи, нових ще й побратимів. Тобто все це розповідають типовому зеку, який розуміє, що ну загалом його завдання не загинути. Але все, все змінюється, звичайно, що коли вони попадають на фронт. Тобто, коли в них забирають документи, коли в них забирають мобільні телефони, коли до них їх представляють до е, оцих досвідчених вагнерівців, е, для яких вони, власне кажучи, будуть або в'ючними віслюками і подавати цю зброю, або ж навпаки, їх будуть просто е, в зручний момент відправляти на виявлення наших вогневих точок. Тобто, щоб вони своїми життями фактично виявляли наші позиції. Ну ось і, звичайно, схема, і всім дуже добре. Тобто зек отримує собі примарне, примарну перспективу свободи, Вагнер отримує, вся його група отримують гроші за чергового знищеного окупанта.
Пане Сергію, от ми сьогодні обговорювали, що на запитання одного журналіста, яке поставили Пригожину щодо нашого президента, Пригожин назвав президента України Володимира Зеленського твердим, впевненим у собі, прагматичним, симпатичним хлопцем. Це слова цитую. На вашу думку, це політична гра з боку очільника ось цієї приватної військової компанії, чи все ж таки щось інше? Що ви можете сказати?
Так, абсолютно, тому що це заява політична. Тобто, що значить він буде вдавати оцінку якомусь своєму ворогові? Тобто, а яку оцінку давали найманці Вагнера в Лівії?
керівництву Лівії, чи яку оцінку давали вони керівництву Сирії, там Асаду, чи Венесуели, чи, чи африканських країн, де вони всі виконували місії. Тобто, ну, ми розуміємо, що це просто найманці, вони є абсолютно безправні, вони побудовані, власне кажучи, путінським режимом для того, щоб, щоб була чергова армія в черговій гілці влади, путінської влади. І ось тепер ми розуміємо, що такі політичні заяви для найманців – це річ абсолютно неприродня, і вона кимось інспірована. Тобто інспірована або там спецслужбами, або, або Путіном, який шукає, шукає якихось способів, або для, для тих же самих перемовин, або ж, звичайно, що це ще, ще якийсь черговий сигнал саме від Вагнера, саме на, і це його сигнал на політичне майбутнє, тобто його заявка на, на, на політичне майбутнє. Тому що політичні заяви – це означає, що він себе виводить в ранг політичного лідера, і, ну так як, приміром, це робить Кадиров, тобто йому нічого не заважає, хоча він, звичайно, собі, як по-нашому, це голова обласної державної адміністрації, та, тобто він просто керівник одного з, з федеральних частин Російської Федерації. І от точно так само Вагнер сьогодні робить вже ці всі політичні заяви. Тобто, і ще раз підтверджуючи тезу, що влада в Російській Федерації, вона поступово вже розповзається. Тобто йде така, йде певне розбалансування політичної влади. І ми говоримо про правило, що в кого є армія, своя приватна армія, чи то Кадиров, чи то Пригожин. Я думаю, що чим далі, тим більше ми будемо чути отаких суб'єктів, тим ті матимуть більше права робити якісь політичні заяви в пошуках, щоб як їм в подальшій постпутінській Росії ем, зберегти свою владу, зберегти свою власність, це величезні гроші, які, якими вони зараз володіють, і звичайно, що вони повинні вже починати свою боротьбу саме за владу і за власність.
Ну і пам'ятаємо також заяви в попередні місяці, коли нібито як Кремль дав вказівку регіонам, кожному суб'єкту федерації мати свою якусь там чи бригаду територіальної оборони, чи щось таке схоже, гібридне якесь формування. А таким чином, скоріш за все, намагалися в Кремлі організувати таку собі приховану мобілізацію. Це не спрацювало, але дехто з політиків регіонального штибу так підхопив цю ініціативу і почав її на свою користь розвертати. І ми бачимо, що попри те, що є лише такі сформовані уже власні кишенькові армії лише в Пригожина і в Кадирова, однак ми, я думаю, що побачимо ще в середній перспективі дуже цікаві моменти, коли Росія дійсно, як ви сказали, буде ще більш розбалансована, то окремі регіони будуть створювати свої якісь внутрішні загони тероборони, які будуть нараховувати, сподіваємося, там тисячі, десятки тисяч військових. Чому сподіваємось? Тому що це буде лише на користь України, тому що саме ці регіони, очевидно, заявлять про свої якісь також амбіції, і це може викликати дуже серйозну конфронтацію всередині Росії.
А олігархат вже створює. Тобто ми бачимо, що от справді там, де є фінансування олігархату російського, там створюються ось ці територіальні підрозділи, там, наприклад, територіальні батальйони. То, тобто ми бачимо, що ну дійсно вся ця, всі великі бізнесмени, крупний бізнес Росії, вони розуміють, що їх не захистить ніяка, ніяка поліція і не захистить Росгвардія, тому що ну керівництво в особі Золотова, наприклад, це, це ж ми ж бачимо, що це є абсолютно авантюристи, що Золотов, Кадиров, Пригожин, тобто це все якісь карикатурні персонажі, от, які, власне кажучи, є уособленням силовиків, внутрішніх силовиків в самій Росії. Тобто ми не путаємо з військовими. І саме ці люди, вони здатні віджимати, відтискати майно, вони якраз прикривають свавілля і безчинство всередині самої Росії, а не займаються якоюсь встановленням правопорядку, чи захистом права, чи конституції, тобто які вже в самій Росії викликають просто якийсь максимум, що гірку усмішку. І тому кожен олігарх розуміє, що зараз час йому об'єднатися з місцевою владою, там якогось рівня, нижчого чи середнього рівня, і створювати свої, свої приватні армії, свої незаконні збройні формування, тому що в подальшому вже через кілька місяців їхні заводи, фабрики, пароходи вже ніхто не